Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. На календарику у нас 26 вересня. Сьогодні моя Калинівка добре пам'ятає день народження гетьмана Петьмана там Порошенка. В 17-му році ми добре пам'ятаємо, як горіли наші склади. Компенсації наша громада до цієї пори так і не отримала. Ні від того уряду, ні від цього уряду, ні від якого уряду. І слова гетьмана про те, що Валера, звернення до Коровія, Валера, порішай з нею. Ну, на сьогоднішній день питання так і не вирішене. Але зараз давайте не про це. Про ті роковини ще довго Україна буде згадувати, особливо в період повномасштабної війни. Тому що саме тоді, коли було АТО, то якимось дивним чином склади зривалися. А коли повномасштабна війна, то не зриваються, слава Богу. Ну, якось так. А сьогодні дуже цікаві новини є у нас з Нафтогазу. Зачитую вам. Значить, вперше в історії без імпорту у Нафтогазі зробили заяву про майбутній опалювальний сезон в Україні. 26 вересня 2023 рік. Голова Нафтогазу Олексій Чернишов зробив заяву щодо майбутнього опалювального сезону в Україні. Він поінформував споживачів про запаси газу. Слухайте уважно цифри. Топ-менеджер компанії-постачальника блакитного палива повідомив, що побутові споживачі та підприємства наступного опалювального сезону використовуватимуть лише український газ. Це станеться вперше в історії нашої держави. Імпорт блакитного палива не знадобиться. Хочу нагадати, що ми збільшуємо газ власного видобутку, ці показники зростають. У 2023 році Нафтогаз зробив рекордну кількість нових свердловин, і ми продовжуємо цей тренд наступного року. Цю зиму ми плануємо пройти за рахунок газу українського видобутку. <clears throat> І наші розрахунки підтверджують таку можливість, запевнив Олексій Чернишов. Глава Нафтогазу підкреслив, що він із колегами впевнено дивиться на майбутню зиму. В Україні зараз достатньо газу, та тарифи на нього залишаться стабільними. При цьому Чернишов закликав наших співвітчизників відповідально відноситись до цього типу енергії та забезпечити енергоефективні заходи. Бо це український видобуток, наше з вами спільне досягнення, зазначив експерт. Скільки газу накопичила Україна? Раніше Олексій Чернишов заявив, що держава хоче нагромадити для проходження осінньо-зимового періоду понад 15 мільярдів кубометрів газу. На початок зими очікується збільшення цього обсягу. Закачування палива до підземних сховищ триває. Аналітики нагадали, що зараз на весь газ у сховищах вітчизняного виробництва Що зараз, перепрошую, не весь газ у сховищах вітчизняного виробництва. Частина належить європейським компаніям та перебуває в режимі митного складу, тому Україна не може розпоряджатися всім накопиченим газом. Реально в нас є не 14,2 мільярда кубометрів, а 12,2 мільярда, тому що 2 мільярди – це митний склад і шортхол. Це треба враховувати, пояснив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. А тепер слухайте. Нагадаємо, що торік опалювальний сезон в Україні розпочався 7 листопада, пізніше, ніж у попередні 10 років. Було використано 5,5 мільярди кубометрів газу. Побутові споживачі одержать від Нафтогазу газ по 7,96 за кубометр. На постачання палива для підприємств Теплокомуненерго діють спеціальні умови. Вони отримують його за 7,42 за кубометр. Уявляєте? 12,2, ну не враховуючи тих 2, да, які не наші. І використали ми в минулому році 5,5, а остальний газ де? І куди він дівався? І я впевнена, і показали це мільйон разів уже, що в Україні давним-давно є свій власний видобуток газу. І коли пишеш запит, скільки Україна видобувала цього ресурсу, то щось ніхто не хоче дати відповідь, ні скільки його, ні його собівартість. А собівартість його копійчана, а не 7,96. І по факту, якщо розібратися правильно, то лише за доставку ми повинні платити, за обслуговування, а сам газ належить українцям. І просто з урахуванням того, що йде війна і треба щось людям казати, то вже починають казати, що ми будемо використовувати власний газ. А ще не забувайте, колись Яценюк казав, що видобуток газу в Україні 22 мільярди метрів кубічних, для українців потрібно 14 для всієї України, але ми не забуваємо, що український газ на Донбас не йшов. Ми пам'ятаємо, як Світан сказав, да, що там немає постачання в цю сторону, там є постачання лише з тієї сторони. Тому якось дуже дивно це все. І не забувайте, що в тих підземних сховищах ще завжди залишається газ, який має підняти той газ, котрий має йти до нас. Ну, реверс газу – афера століття. Так само, як і та штукенція з вуглем, Роттердам Плюс, за яку, до речі, тягають Семенченка. Ну, Семенченка, Торнадо, Павлова за трубу Медведчуківську. До речі, їхала з Західної України, і що хочу вам сказати. Лівих заправок не поменшало, їх навпаки побільшало. Шановні військові, ну, може, час брати в свої руки отих злодіїв, які облапошують народ на кожному кроці. Я для себе трошки іншу тактику візьму, ніж була у нашій організації, бо Ну, чесно, викликати поліцію, боротися, писати заяви про злочин. А поліція у нас що, сліпа? Я сьогодні засняла мільйон відео по тому, як я їду понад ті заправки, і поліція понад них їде, і ніхто їх не бачить. Так от, я буду знімати відео з лівими заправками безпосередньо для військових, щоб хлопці знали, куди йти і де заправлятися. Наприклад, у Вінниці теж покажу, де вони є. Тому, друзі, не ведіться на черговий лохотрон. Все буде Україна. Разом до перемоги. Волю патріотам, волю нашому Павлові. Далі буде.